Так, всім привіт. І так, криптокарта. Е, е, Там, де в кабінеті я раніше знімав ролики, то я не знімаю, бо YouTube якось не дуже добре, ну, алгоритми працюють, як ти знімаєш, ну, свої дані там виходить. Тому знімаю з цього лендінга. Тобто, ну, прям що можу сказати, хтось там писав в коментарях, що, типу, що вона м, е, довго, типу, працює. Ні, все швидко працює, оплачував навіть світло через Google Pay, просто додаєш і звичайною картою користуєшся. По випуску карти. Е, Щоб випустити карти, треба бути V I P. Тобто, ну, вам треба должны бути там більше суми, тоді ви можете пластик отримати. По випуску віртуальної карти, то безкоштовно, тобто все це працює. Щоб отримати карту, треба просто перейти в бот, під цим відео буде посилання, і отримати картку нажати. По поповненню, ну, можна любою криптовалютою поповнювати цю карту. Потім ви можете отримувати <clears throat> кешбек до десяти відсотків. І також, якщо ви коли відкриєте, е, у вас буде бонус десять доларів, якщо коли ви витратите сто доларів. То сто доларів витратите, ну, якщо обично ви купляєте в магазині, там, ну, чотири тисячі гривень зараз в сільпо це просто вони уходять за раз. Тобто плюс ще десять баксів, то п'ятсот гривень, типу, якби на цю суму получите. Просто як не, не своєю там приватовською карточкою чи моно пользуєтеся, а там типу цією карточкою. Вони однаково, то знімає, працює, і криптою будете роз-, розраховуватись за їду. По комісіям. Комісії, ну, я, виходить, платив за світло. Ну, я так, для експерименту, я заплатив тридцять гривень, це в мене вийшло сімдесят центів. Тобто, ну, тобто, та сума, то есть, як не як в трасті, то есть, со-, совпадає, то есть, точно з тим курсом, то есть, получается. То есть, тридцять гривень сімдесят копійок, там, то есть, ну, то есть, воно получилось точно. Плюс на ці сімдесят центів я получив кешбек один цент. Ну, рахуйте тоді, скільки. Це, получается, я два проценти получаю, там зависить від суми. Якщо ви більше п'ятсот доларів потратите, там чотири до десяти процентів. Кешбек ось доведу до десяти процентів. Ну, два це я получив, получается, сімдесят центів, один цент я мені вернулось уже на, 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 обратно на рахунок. На ті кошти U S D T, які у вас лежать, у вас на всі кошти будуть йти проценти, шість процентів. Це круто. То що обично це сто-двісті доларів, якщо ви просто на біржу клад-, кладете. А так, на всі проценти, ну, то есть в, і в доларах. То есть у вас U S D T, то есть в доларах, да, де ви в банках бачили, що була е, зараз проценти на долари. Де я вже, я навіть не пам'ятаю всю свою сознательну жизнь, я не пам'ятаю, що була вообще, е, там, ну, один процент, нуль цілих п'ять десятих, нема, короче, процентів. А тут, считай, на долари, ви считаєте U S D T, кладете їх, ви получаєте процент. По-моєму, там вісім даже чи шість процентів.
Віртуальний, ну, а, до восьми відсотків ви, е, там навіть десять було, це тут вісім. Щомісяця отримуєте перші десять доларів безплатно. Ну, я думаю, це не сразу безплатно. Тобто, перше, вам треба, вам треба просто витрачувати по сто доларів в місяць. Хоча б. Безплатний випуск карти без щорічних комісій. Ну, це круто. А безплатна доставка лише для ВІП. Я тоді казав, що типу, доставка безплатна, тобто якщо у вас Apple, то тут, на жаль, воно, в Apple воно не працює в Apple Pay. Працює Google Android. Ну, для Google Android можна купити звичайний телефон і користуватися ним. І витратили ви чотири тисячі гривень на місяць, ви отримали ще п'ятсот гривень зверху. Щомісяця ви отримуєте перші десять доларів безплатно. Тобто, якщо цікавить, переходьте в бот, ось до він буде під відео. Просто CryptoCard-бот. Нажимаєте Get, Get Your Card, ну, отримати картку. І ви попадаєте на такий лендінг. Тут треба трошки почекати. І якщо тут буде не по-українськи, просто нажимаєте на три лист, рисочки і вибираєте просто українську мову. Отримати картку. Входите через, можете через е, Telegram в один клік можете війти. На останньому кроці додайте код чотири чотири Z V G V, щоб потім ви отримаєте перші десять доларів, е, коли витратите сто доларів за перші е, тридцять днів. Якщо якісь питання, пишіть під цим відео, буду відповідати. Картка працює, працює швидко, працює, все однаково працює. Тобто це не, ну, криптокартка, тобто вона, ну, як просто якийсь банк у них там вони теж. Про моніторинг тут, ну, якщо не будете розказувати по відео, це як я, то ніхто не буде знати, що у вас є така картка. Тобто вона користується карткою, всі кошти ваші, там, всі ваші п'ятсот доларів в небанківській системі будуть, вони будуть на криптобіржі, на, в криптогаманці. Тобто до них вже, якби, щоб до них добратися, це треба якісь там, не знаю, щось, ну, так просто до них вже не доберешся. І кошти можна взагалі тримати на, на, на якомусь любому гаманці, тобто навіть не криптобіржі, а просто навіть на якомусь гаманці закачали, положили туди тисячу баксів. Щось там треба купити, перевели на, на біржу, там стоїть один долар, там, або п'ятдесят центів, або менше, типу, за перевод. Ну, мінімальна комісія. Перевели сто доларів, потратили, перевели сто доларів, потратили, якщо ви так уже сильно боїтесь. А так, то три три-п'ять тисяч баксів спокійно можна тримати на цьому бірж-, біржовому гаманці. Користуватись не треба пі ту пі, нічому кому продавати, ніхто не буде знати вообще, що ви навіть робили операції, чи хтось вам щось пере-, переводив. Все робиться через банк. Знімати кошти в банкоматі можна. Рекомендую лайфхак знімати гроші на касі. На касі буде менша комісія. Тобто на касі Сільпо можете зняти, на заправках можете зняти кошти, і, і там буде менша комісія. Але і в банкоматі теж, якщо це, можете і в банкоматі зняти там. В будь-якому випадку це дуже комфортна плат-, плата за Це хороше за вашу безпеку. Ну там, ну, комісія там, ну, реально не, не така, не конська комісія, не переживайте, не така, як за комуналку, що ти платиш за газ десять гривень, а комісія двадцять гривень. Там, ну, допустим, газом не користуйся, а комісія за те, що банк тобі проводить це. Вони, таких конських комісій тут нема. Тут всі справедливі ціни, і вони, наоборот, заінтересовані, щоб ви нею більше користувалися, отримували більше, отримували кешбек, отримували е, проценти на ті кошти, які у вас лежать на карті. Це, ну, це взагалі, блін, прикольно. І це буде в доларах. Тобто ця сума, тобто, ну, то все в доларах, тобто U S D T. Можете U S D C, можете крип-, біткоін, тобто можете під-, підключити до десяти монет одночасно, тобто, ну і там якось зробити період з якої буде зніматися раніше. Ну, я рекомендую просто, ну, якщо не біткоін, то U S D T просто, щоб тримати кошти, і в U S D C. Дві валюти, все, стабі-, stable blocking. Все, всім дякую, якщо це відео було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, переходьте в бот під цим відео, буде закріп-, за-, ну, і в коментарі буде закріплено відео на цей бот в Telegram. Попадете на таку сторінку, потім нажимаєте «Отримати картку». На останньому етапі додасте код і ви отримаєте ще десять баксів. Вхід можна війти через почту, через мобільне або в один клік через Telegram. Тож всім дякую, до побачення.